Всім привіт! І це паперова кухня. Ми будемо робити сьогодні лаваш. Написали нам в коментах сирний лаваш. Опс, ось так от. Ще нас попросили взяти сирний соус. Ось сирний соус. Чекайте. Пхаємо. Сирний соус. Да, ой, сирний соус далі. Огірки. Беремо. Пхаємо. Дивіться, ось так от пхаємо. І ще один. Ось. Оп. Все, запхала ще один. Далі ми беремо помідори. А, чекай. Все, запхали помідорки. І нам останнє залишилось взяти то ковбаску і чорничку. Та я нас знову то чорниця. Ось така ось. Дві чорнички нам написали. Я дуже чекаю заказу по смайликам. Ну, ой, ну окей. Беремо, ставимо наше тісто в духовочку. Де духовка? Ставимо у духовочку. Оп. Все, хай поки робиться. Ну, а поки робиться, беремо ми чайок. Нам написали, що хочуть чорний чай. Беремо чорний чай. Ой, все, взяли чорний чай. Ось такий у нас чорний чай, таке горнятко. Ну, і його тільки треба загріти. Ставимо його ось туди, хай гріється. Ну, а поки ми чекали, в наше вже робився наш лаваш. Достягаємо.
Наш лаваш. Хто знає, кстати, магазин такий «Ваш лаваш». Ось дістали ми лаваш, і ось такий в нас вийшов. Зараз ми чекаємо. Зараз, поки готовиться там, де блюдо, поки підігрівається чай, зараз ми будемо. Я вам зараз покажу свою паперову кухню. Тут в нас такий розклад, що в нас є. Далі. Тут в нас апельсинки, то в нас огірки, то в нас вишні, то в нас ковбаска, то в нас помідорки, то в нас ягода, я не пам'ятаю, як називається, то виноград, сир, яблука, соус, майонез, гірчиця і кетчуп і банани. Я не знаю, на що я зробила яблука, ну, може, хтось зробить заказ, що вона худіє і їй не треба набирати, а треба знижати. Ну і наш чайок поки зробився. І ось так от в нас вийшло. Пока-пока. До нових зустрічей. Пока.